Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. За добу росіяни двадцять один раз обстріляли населені пункти Донеччини. Загинуло троє жителів у Костянтинівці, Покровському і Родинському. Ще три людини дістали поранення. У чотирнадцяти населених пунктах оголошено обов'язкову евакуацію сімей з дітьми. У Покровському досі залишаються понад тисяча людей. Обстановка у місті найскладніша. Ворог прострілює усі шляхи навкруги, тож і евакуація звідти критично ускладнена. Дуже потерпає і Костянтинівка. Туди росіяни щодня скидують не менше десятка авіабомб. Тим часом вдалося стабілізувати ситуацію на Добропільському напрямку.
Ситуація на Добропільському напрямку стабілізується. Сили оборони України вживають всіх необхідних заходів, щоб виявити та знищити групи російських окупантів. Рішенням головнокомандувача Збройних сил України для посилення стійкості і оборони на Добропільському і Покровському напрямках виділені додаткові сили і засоби.
Пізно ввечері ворог завдав удар по одному з населених пунктів Сумської громади. Сталося загоряння нежитлового приміщення. Загалом протягом доби російські війська здійснили вісімдесят п'ять обстрілів по сорока семи населених пунктах області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському, Шосткинському, Охтирському районах.
У Юнаківській громаді внаслідок удару Еф Пі Ві-дроном по цивільному автомобілю поранення отримали чотири мирні жителі. У Середино-Будській громаді через удар Еф Пі Ві-дроном поранення отримав чоловік. Внаслідок ракетного удару поранення отримали чоловік та дитина.
Протягом минулої доби ворог завдав ударів по житлових кварталах передмістя Херсона. Внаслідок масованих обстрілів майже одразу виникло кілька пожеж. Горіли житлові будинки, недіюча будівля А З С, гараж, легковий автомобіль та сухостій. Рятувальникам доводилося кілька разів припиняти роботу через повторні обстріли та ворожі дрони у повітрі. А з самого ранку російські військові обстріляли з артилерії Молодіжне. Внаслідок прильоту у будинок постраждав шістнадцятирічний хлопець.
Дитину госпіталізували з вибуховою травмою, гострою реакцією на стрес, уламковими пораненнями рук та ніг. Стан потерпілого оцінюють як середньої тяжкості.
Поліцейські евакуювали з Пологівського району чотирьох місцевих жителів. Не витримали обстрілів та погодились виїхати дві літні жінки та двоє чоловіків. Поліція закликає виїжджати з небезпечних місць, адже ворог не припиняє обстріли Запорізької області. Так, за минулу добу їх було п'ятсот сорок два. Атакували еф пі ві-дронами Біленьке, Гуляйполе, Приморське та інші населені пункти. Завдали й авіаційних ударів по Кам'янському, Оріхову та Успенівці. Надзвичайники ліквідували загоряння житлового будинку і двох господарчих споруд в Успенівці, а також гасили житловий будинок у Приморському.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять дев'ять повідомлень про руйнування приватних будинків, квартир та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
А на Оріхівському напрямку наші силовики відбили ще один штурм. сто вісімнадцята окрема механізована бригада розбила важку техніку окупантів. Знищили танк, чотири баги та мотоцикли, підбили бойову машину піхоти та броньовану машину ворога. дванадцять мільйонів для фронту. Бригада Нацгвардії та штурмовий батальйон Зе Ес У отримали чергову партію допомоги. Це десятки квадрокоптерів, безпілотних комплексів та авіатехніки, що вже працює по ворогу. Також передали генератори, старлінки, акумуляторні батареї, зарядні станції, телевізори та інше обладнання, необхідне для ефективної роботи бійців.
Боротьба триває, і наше завдання – долати ворога, допомагати нашій армії та підтримувати тил.
Відкрили вогонь по людині. У Запоріжжі правоохоронці затримали двох чоловіків, підозрюваних у замаху на вбивство. Напередодні біля багатоповерхівки в Олександрівському районі невідомі у балаклавах стріляли по місцевому. Чоловік отримав поранення руки. В області оголосили спецоперацію. Першого стрілка затримали майже одразу. Він сховався у сусідньому під'їзді. Ще одного патрульні спіймали менш ніж за годину. Затримали авто, на якому зловмисники намагалися втекти. Поліція продовжує шукати причетних.
Якщо ви стали свідками або володієте будь-якою інформацією, яка допоможе у розслідуванні та встановленні зловмисників, повідомте за номером сто два.
Будівництво нової дороги. В одному з дворів Хортицького району понад п'ятнадцять років не було якісного асфальтного покриття. На це скаржились і мешканці будинків поряд, і працівники екстрених служб, надзвичайники і лікарі швидких. Комунальники почали ремонт близько тижня тому і нарешті завершують, кладуть асфальтне покриття. І хоча бюджет на ремонт внутрішньоквартальних доріг обмежений, в Хортицькій райадміністрації обіцяють виконати роботи й на інших проблемних ділянках.
На даний час потреба в ремонті внутрішньоквартальних доріг більше вісімдесяти тисяч метрів квадратних. Ми планово е, підходимо до цих робіт і в плідній співпраці з департаментом муніципального управління ми обов'язково виконуємо ті проблемні ділянки, і для наших мешканців буде більш комфортно потрапляти до своїх будинків.
Лікарі на виїзді. Офтальмологи провели обстеження для вимушених переселенців. Приїхали прямо у гуртожиток. Такі огляди роблять із початку серпня. Як відбуваються консультації, бачили наші журналісти.
Офтальмологи мобільної бригади четвертої лікарні ведуть прийом в одному з гуртожитків. Тут проживають вимушені переселенці. Лікарі перевіряють зір, консультують, ставлять первинний діагноз. Щодня обстежують понад двадцять пацієнтів.
Прямо тут ми перевіряємо гостроту зору, ми вимірюємо внутрішньоочний тиск, ми робимо периметрію, це вимірювання поля зору. Якщо ми бачимо, що вже необхідне хірургічне лікування або якесь дообстеження, ми направляємо в нашу лікарню.
Ольга Коломоєць, переселенка з Оріхова, виїхала звідти ще у двадцять другому. Лікарю на прийомі розповіла, через тривалий стрес зір погіршився.
Ми зараз користуєтесь окулярами вдалечінь і вдалечінь, і зблизька, тобто дві, дві, двоє окулярів.
Да, да, да. І читаю, і вдалечінь, да, да.
Офтальмолог порекомендувала жінці продовжити лікування.
Проблеми з зором, треба робити операцію, тому що знайшли катаракту. І написали мені, коли треба з'явитися в четверту лікарню. Буду оперуватися.
До речі, завдяки програмі медичних гарантій повний пакет допомоги від консультації до операції з імплантацією кришталика у четвертій міській лікарні надається безоплатно. Такою можливістю скористались вже майже п'ять тисяч запоріжців.
Якщо ви по базовим бачите якісь відхилення і є підстави для того, щоб проводити додаткові обстеження, то ви одразу що людині виписуєте якесь направлення?
Ми направляємо, ми одразу телефонуємо в наш заклад, тобто ми підбираємо той день, коли пацієнт може приїхати, о котрій годині, щоб пройти до, подалі до обстеження, або, якщо необхідно буде, навіть оперативне лікування.
Ага. Угу. А ви от все. Угу, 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 угу.
На виїзді обстежують не лише офтальмологи, мобільні бригади різних лікарів проводять такі огляди з початку цього року. Важливо, що перевірити стан здоров'я можна і за місцем тимчасового проживання.
Безумовно, для людей старшого віку це є більш актуальним. Відповідальні особи за проживанням в гуртожитку повідомляють мешканців та мешканок, що в такий-то день буде лікар, будь ласка, приходьте на прийом.
Також спеціалісти приїжджають до районних лікарень, аби обстежити дітей, адже вузькопрофільних фахівців для малечі там не вистачає. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Лебідь Шипун завітав до садиби літнього чоловіка поблизу села Лежине. Господар побачив крилатого на своєму городі, чекав, що той сам полетить. Та врешті помітив, що у птаха немає лапи, тож звернувся до рятувальників. А ті передали лебедя до притулку «Дай лапу, друже». В організації припускають, птах міг потрапити до селища з водойми, що за кілька кілометрів від населеного пункту. Його тимчасово помістили у вольєр. Про нього турбуються та годують, але що робити з шипуном далі, не знають. Адже опікуються переважно котами та собаками. А от з лебедем мають справу вперше. Тепер шукають йому спеціалізований прихисток.
Ми знайшли місце там в маленькому вольєрчику окремому, щоб його туди помістити. Ми навіть не знаємо, як правильно його годувати. Бажано знайти фахівців і людей, які можуть утримувати таких птахів, тому що ну, ми не спеціалісти.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. До зустрічі у наступних випусках.